Станьмо весело на шпильки, покружляємо, як сніжинки, спробуй, з нами буде весело, а вже ж.
Історія е, про е, Кроша, це кролик Крош, так як е, наступний рік буде е, кролика. Е, Це історія, коли в Новий рік у Кроша день народження. Всі святкують Новий рік, а день народження Кроша не святкують. Тому він е, е, вирушає у дорогу з друзями до чарівника Доброчара, який здійснить бажання кролика. Він відсвяткує свій день народження, але сталося так, що вони в дорозі зустрічають такий негативний персонаж Дюдюка, яка їм влаштовує перешкоди безкінечно, але вони все долають, тому що добро завжди перемагає зло. І вони приходять до Доброчара, він, е, звичайно, переконує і Дюдюку, і Кроша, що і день народження, і свято, і подарунки можуть бути для всіх в Новий рік.
Зрозуміло? Один, два, три, поїхали! Перемогла команда Скай! Ура! Давайте поаплодуємо їм.